Привіт, друзі! Давненько я вас не балувала, сама не балувалася фільтрами, а вас не балувала якимись цікавими смаколиками. Отже, мене спитали в Ютубі, спитали мене, що буде з доларом. Ну, слово, що буде з доларом, давайте подивимося 2000 до, ну, 23 рік до кінця 2023 року, тому що це таке питання риторичне, що буде з доларом, в принципі, як такове. Да? Отже, давайте до кінця цього року, що буде з доларом. Його витягнуть з цієї невиграшної позиції через силу. Зроблять якісь, знаєте, ну, як це, іскусне, як штучне підняття його на більш стабілізація його, але це все така, ну, знаєте, як то кажуть, брехня, це пади для приїжджих. Буде вкинуто якась, ну, сума грошей для того, щоб стабілізувати його, вилікувати цей долар, скажімо так. От. Але він в якийсь момент рухне, притом досить сильно, і багато, багато людей, для багатьох людей це буде дуже неочікувано, потеряють до хрена денег. Люди, ось о, будуть плакунькати, казати ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я вам хочу сказати, вже колись така економічна криза була. Вже колись така економічна криза була. І ще що, будуть намагатися знову бадатися, щось робити, щось будуть збиратися. Коротше, про якусь нову валюту будуть говорити. Я думаю, що це, можливо, оця криптовалюта чи що, щось таке, я не знаю. Але після якихось маніпуляцій його викинуть наверх. Тобто він стабілізується і займе знову позицію таку, ну, сильну, сильну позицію, отак от скажу. Ну, в принципі, я не дуже розбираюсь в доларах, скажу вам так, я не дуже розуміюся, ну, не дуже розуміюся, що де куди, але його під кінець року, тако, знаєте, він стабілізується і знову вийде на свої найкращі позиції. Ну, так.